Ну, я думаю, в такому будиночку вернутися приємно навіть проживати. Правда, там десь вмився, ліг, відпочив.
Вже четвертий такий будиночок на колесах передають волонтери десантно-козацького осередку імені Дмитра Байда-Вишневецького нашим захисникам і захисницям на передову. Всередині все необхідне, щоб на фронті бодай трохи відчути домашній комфорт. Тут і ліжка, і газова плита, і холодильник, і туалет, і навіть душ.
Підцепив, вивіз, закопати можна, замаскувати десь можна його. Ну і бачите, що тут можна комфортно проживати, навіть он тром, ну, чотирьом можна лягти, навіть є опалення. Тут ви бачите, що тут опалюється цей будинок.
Разом із будиночком волонтери передають і відремонтовану військову машину, а також повністю завантажений бус. Усе для підрозділів на Запорізькому, Донецькому та частково Харківському напрямках. З настанням холодів доставляють буржуйки, хімічні грілки, маскувальні сітки, теплий одяг, гігієнічні засоби і медикаменти. Іноді військові такі вантажі забирають самотужки, проте здебільшого волонтери їдуть особисто. Кажуть, дороги до фронту вже знають як свої.
В основному стараємось особисто доставити допомогу від точки А в точку Б. Дуже символічно, що ми минулого тижня святкували дванадцяту річницю створення нашого козацько-десантного осередку. Сьогодні ми вкотре не словом, а ділом доказуємо, що ми сприяємо Збройним силам України, що ми їм допомагаємо, як можемо і чим можемо.
Перед поїздкою волонтери формують вантаж на основі заявок від військових, беруть саме те, що потрібно. А ще цього разу зі сходу приженуть пошкоджену автівку, щоб відремонтувати й повернути на службу.
Нам дають заявки, ми їх розсилаємо і по мірі можливості, хто може чим, тим і допомагає. В кінцевому результаті все привозиться сюди, загружається і відправляється в зону бойових дій. Волонтерський центр – це так, яка, як золота ниточка між військовими і людьми. В основному це люди, волонтерство – це люди. Люди, які своїми поступками показують, наскільки не люблять наші Збройні Сили України.
За час повномасштабної війни через руки волонтерів осередку пройшли сотні тонн допомоги – від продуктів до техніки. Зараз вже готуються нові поїздки не лише для військових, а й для цивільних, яким потрібна підтримка на прифронтових територіях.